Із руханки розпочинається черговий захід у рамках спортивного фестивалю «Junior sport day». Нині працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання завітали до початкової школи номер 5.
Ми проводимо спортивний захід Junior Sport Day для того, щоб ознайомити дітей з олімпійськими видами спорту, а також пропагувати та популяризувати здоровий спосіб життя. Ми плануємо поїхати в кожну школу та ознайомити дітей.
Для школярів підготували 5 естафет – це «Бери морозиво», конвеєр з фітболом, намисто, метання спису та біг з бар'єрами.
Звертаємо увагу на дотримання правил. Дуже часто діти не чують, не слухають і не можуть зрозуміти. Намагаємося їх спинити, розказати, показати, розказати, які можуть бути помилки, і коли вони при самих змаганнях враховуються. Бо от була у нас тільки що ситуація, що питаються, а чому дали 2 бали тій команді, а вони не виграли. Щоб змотивувати дітей, ми їм кажемо, що вони були наполегливі, вони йшли до своєї мети, вони не опустили рук. Це дуже важливо для дітей.
Щовесни у Хмельницькому проводять Олімпійські дитячі ігри для учнів 5 та 6 класів. Нині ж для четвертокласників вирішили організувати такий захід, аби вони підготувались до наступних змагань.
Мені сподобалась по часам остання естафета, вона так змійка називається. Ми по правилам грали і що можна перебігати.
Всі бігали, там було дуже класно. Всі не сперечалися, хто виграв. Я люблю рухатись, стрибати, бігати. Ну, так то я енергійний.
Ми з дітьми зараз дуже взаємодіємо, вони дуже задоволені, вони нас мотивують проводити такі заходи. Також ми хочемо і надалі провести, ми плануємо навіть по садках організувати такий цікавий захід. Діти задоволені, ми задоволені, вони нас мотивують, ми їх мотивуємо, і це дуже важливо.
Надалі Junior sport day завітає до ліцею номер 2. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.